Якщо ви думали, що готувати медовик вдома це дуже складно, то я вам доведу зворотнє. Для медових коржів нам знадобляться масло, два яйця, сіль та трішки меду. Ставимо все це на водяну баню та починаємо розтоплювати. Коли суміш стане однорідною, додаємо чайну ложку соди. Коли побачите, що суміш почне пінитись, потрошку додаємо борошно. Вимішуємо, прибираємо з водяної бані і додаємо решту борошна. Прибираємо наше тісто до холодильника до повного охолодження. Готове тісто потрібно поділити на вісім або шість частин, в залежності від розміру вашої сковорідки. Тоненько розкочуємо та відправляємо на сковорідку. Смажимо з двох сторін. Смажимо орієнтовно дві-три хвилинки з кожного боку під кришечкою. Поки коржі ще теплі, не забуваємо обрізати їх по формі нашої тарілки. В результаті ми отримаємо ось такі гарні коржі та трішки відрізок. За допомогою блендера подрібнюємо наші залишки. Для крему я використовую жирні вершки та цукрову пудру. Все добре збиваю, а потім додаю маскарпоне та трішки ароматизатора. Знову перемішуємо все до однорідності. Тепер нарешті можемо збирати наш торт. Кожен шар торту змащуємо щедро кремом. Не забуваємо змастити верхівку та боки нашого торту. Тепер щедро присипаємо все нашою крихтою та відправляємо до холодильника на ніч. І вже зранку можемо насолоджуватись неймовірно смачним медовиком. Всім смачного!